Поговоримо трошечки про обіцяну зброю від країн-партнерів і поговоримо із Олегом Катковим, це головний редактор видання Defense Express. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Да, дозвольте із інформації про касетні боєприпаси. Сьогодні речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень в ефірі, в нашому ефірі підтвердив інформацію про те, що Україна отримала касетні боєприпаси від С Ш А. Як вони допоможуть нашим Збройним силам?
Перше, треба розуміти, що це саме ті касетні боєприпаси, які свого часу були створені і були наріжним каменем оборони Альянсу у випадку протидії ще Радянському Союзі, у протидії цьому ординському наступу під назвою «Два тижні до Ла-Маншу». Вони були наріжним каменем. Що таке касетний боєприпас? Касетний боєприпас артилерійський виконує роботу десяти звичайних осколково-фугасних снарядів. В умовах, коли в Україні немає такої кількості артилерійських систем, коли об'єктивно весь цивілізований світ вже збився з ніг, шукаючи артилерійські осколково-фугасні боєприпаси, ми всі чули про ці складності з розгортанням виробництва в Європі, пошуком цих боєприпасів, де їх ще взяти, хто їх буде виробляти і через скільки вони будуть готові. У С Ш А дійсно були на запасі доволі значні об'єми касетних боєприпасів, які просто дозволяють зменшити кількість пострілів для виконання тієї самої бойової задачі. І насправді багато країн НАТО, які ну, прямо зараз є, вони доволі близько до Р Ф, вони не є членами конвенції відносно касетних боєприпасів, навіть усередині НАТО. Не говорячи про те, що, звісно, Україна не є членом цієї конвенції, і, звісно, не є членом С Ш А, і тим паче не є Російська Федерація, які касетні боєприпаси застосовує постійно. Mm-hmm. І якщо ми говоримо про американські, то за даними Пентагону там рівень відмови субелементів складає дві цілих тридцять чотири сотих. Рівень відмови субелементів касетних боєприпасів, які використовує армія Р Ф, понад сорок відсотків. Ну, тому, от, виходячи з цього, можливо оцінювати небезпеку.
Пане Олеже, ми не є членами конвенції, але ми зобов'язалися виконувати всі правові обмеження, які несуть за собою використання касетних боєприпасів.
Так, справа в тому, що у С Ш А і діє законодавча, ну, нормативно-правовий акт, який забороняє передачу, продаж, навіть допомогу створенні касетних боєприпасів іншим країнам. За ним прямо зазначено, що країни, які отримують касетні боєприпаси з рівнем відмови субелементів понад один відсоток, зобов'язуються їх використовувати лише проти військових цілей і у районах, де немає цивільних осіб. Враховуючи поточну ситуацію на полі бою, ну, вочевидь, у нас просто в Збройних силах і будуть їх використовувати, звісно, для ударів по російським військовим об'єктам і для того, щоб боронити українську землю. І там, де рашисти нарили величезні просто свої укріплення, де вони йдуть у наступ, там немає цивільних осіб вже давно.
Пане Олеже, крім касетних боєприпасів, що корисного для Збройних сил України або вже надали, або оголосили, що ось-ось нададуть наші західні партнери, що ви почули?
Якщо брати от останню інформацію, яка підходить після Вільнюса, то насправді мова йде саме таки про те, що союзники підтримують нас комплексно, хтось передає дрони, хтось передає бронетехніку, мова йде про мардери, мова йде про бушмастери, броньовані машини від Австралії.
Останню.
Але якщо так брати, то найбільш глобально, як би це дивно не звучало, мова йде все ж таки про допомогу від Норвегії, яка оголосила про передачу до України тисячі комплектів мікродронів Black Hornet. Це мікродрони, вони вагою лише навсього тридцять два грами, це отакий от вертольотик, який означає те, що навіть піхотне відділення отримує свій власний дрон з тепловізором, який дозволяє йому отримати максимальну інформацію щодо поля бою прямо зараз. Це раніше ці дрони вони взагалі використовувалися спецпризначенцями, а вже зараз мова йде про те, що багато піхотних відділень Збройних сил України будуть їх використовувати, і ці такі маленькі дійсно дрони, вони рятують життя, тому що вони дозволяють, наприклад, подивитися, а чи є противник за рогом, що відбувається у сусідньому окопі, і вони допомагають як в обороні, так і у наступі, і, і насправді є таким доволі важливим елементом підтримки України, попри те, що ми говоримо про мікродрони вагою всього-навсього тридцять два грами.
Пане Олеже, але дрони, я теж читала вчора цю інформацію, здивувалася їхньої, їхньому розміру. Я думаю, як в тридцять два грами можна, ну, впхати все, що потрібне воїну для того, щоб бачити, да, такі маленькі очі. Але менше з тим, дрони постійно втрачаються на війні. Чи бачите ви, що їх наші західні партнери готові надавати нам постійно і більше, або стільки, скільки нам потрібно?
Так, тут треба розуміти, що, ну, якщо брати офіційне повідомлення від Міноборони Норвегії, там була приписка, що реалізація цієї допомоги можлива лише за рахунок тісної співпраці з оборонно-промисловим комплексом Норвегії. І це означає те, що ці дрони дійсно будуть вироблятися. Там тисяча комплектів, у кожному комплекті по дві одиниці, загалом дві тисячі дронів. Якщо брати, то з дві тисячі сьомого року загалом було вироблено лише сімнадцять тисяч комплектів. Тобто, ну, це тисяча комплектів Black Hornet, це доволі значна цифра, і вона буде виконувати, звісно, поступово. Це означає те, що компанія, яка їх виробляє, Флір, вона отримала відповідне замовлення і буде нарощувати виробництво і постачати їх. На фоні цього треба розуміти, що є інші замовники, тобто якраз відбуваються ті от процеси з розгортання оборонної промисловості західних країн, країн НАТО, в тому числі для підтримки України. Ну, те саме відбувається зараз і відносно боєприпасного виробництва.
За підсумками саміту НАТО у Вільнюсі, от які країни і як готові доєднатися до гарантій безпеки України? Що ви побачили, почули?
І насправді, от гарантії джей сім, то вони поки це декларація гарантій. За ними має ще слідкувати чіткі двосторонні договори з Україною, які будуть містити відповідні зобов'язання. Тому що це, от лише на фоні цього можливо буде говорити про конкретику, що мається на увазі, тому що поки що це декларація. Україна, на жаль, має об'єктивно негативний досвід певних меморандумів, тому краще тут дочекатися дійсно от точних домовленостей.
Ви про Будапешт?
Ну, звісно, так. І тут справа в тому, що у будь-якому випадку Україна, мені здається, ну, навряд чи можливо було очікувати, що Україну прямо там приймуть у НАТО, але прозвучали чіткі гарантії того, що це відбудеться після перемоги, так чи інакше, це вже вирішено. І ну, поки буде прийняття України до НАТО, всі країни, в тому числі і джей сім, задекларували всю максимальну необхідну підтримку України для того, щоб Україна досягла перемоги, тому що перемога України є фундаментом майбутньої безпекової архітектури Європи взагалі, ну, цивілізованого світу в принципі. І тому ми будемо отримувати це необхідно, мені здається.
Дякую. Спасибі. Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. З ними говорили про останню допомогу і майбутню допомогу, яку надають Україні у війні наші західні партнери.